Доброго дня! Сьогодні хочемо вам показати систему рідких добрив, яку ми встановили на сівалці Cross Slot. Ця сівалка має двадцять дев'ять сошників і відповідно по кожному двадцять із двадцяти дев'яти ряду ми встановили датчики, які контролюють вилив. Наша система включає в себе насос, витратомір, блок управління і система датчиків, які показують вилив по кожному ряду. Керування системою рідких добрив використовується через застосунок, Android-застосунок. Значить, ось він має такий вигляд. А зараз демонструємо, як відбувається робота в полі. Значить, от ми виставили норму вилова п'ятдесят літрів на гектар, і от так от вона відображається. Тобто зараз ми встановили, що швидкість у нас сівалка їде десять кілометрів за годину. При цьому ми бачимо, як, які при цьому витрата, який в системі тиск і наскільки працює, на яку потужність працюють насоси. Коли в нас система працює, ось таку картинку ми бачимо на екрані. Якщо нам потрібно подивитися, зараз у нас форсунки горять зеленим кольором. Якщо нам потрібно подивитися якість роботи, ми нажимаємо вкладку «Форсунки» і бачимо, як вони відображаються. Якщо відбудеться, що в нас форсунка якась забилась по якомусь ряду, то відповідний стовпчик загориться червоним кольором. Як бачимо, ми замітували, що, наприклад, у нас забилась дев'ята, ой, восьма і десята, десятий сошник. Відповідно, ось ми бачимо сигналізацію.